1 листопада виконавчий комітет міської ради затвердив проект рішення про проведення конкурсу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування 5 грудня цього року. Відповідно до чинного законодавства України затверджено нові умови проведення таких конкурсів, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко. По-перше, перевага надаватиметься спеціалізованим підприємствам, які здійснюють перевезення пасажирів і мають відповідне забезпечення – медик, механік, відповідні території, майстерні тощо. Друге нововведення – це те, що підприємці будуть змушені надавати свої фінансові документи, декларації, податкову звітність, чого не було раніше. Новими правилами гри також внесено зміни в анкети, які необхідно подавати перевізнику на конкурс і в метод оцінювання кандидатів, які беруть участь у ньому. Олександр Сивенко розповів, що на кону буде маршрут номер 30, який то зникає, то з'являється знову, та ще багато інших.
Це номер 1 із новою назвою «Дослідна дача Манжосівка», це 4 одиниці автобусів. Номер 4, школа номер 12 дачі Замістя, 2 одиниці автобусів, тобто такий маршрут, як 4А, він відійде в історію. Тобто по маршруту номер 4 буде їздити два автобуси, один назустріч одному. Тобто лишня буква тут недоцільна. Маршрут номер 16А, військове містечко номер 12, Тваринмаш, одна одиниця. Потім маршрут, який ми експериментували, але станом на сьогодні перевізник жоден не виявив бажання здійснювати перевезення, це маршрут номер 24, який сполучає Заудаївський мікрорайон із Плескунівкою. Маршрут номер 25, уже більше року ми не можемо знайти перевізника. Це дослідна готель «Нафтовик». Дуже багато просять, особливо пенсіонерів, відновити цей маршрут, тому що в готелі «Нафтовик» розміщено офіс державного нотаріуса.
Таким чином, після проведення цього конкурсу вирішаться проблемні питання стосовно багатьох маршрутів, у тому числі і перевезення у вечірній час.
Ті плани, що ми в цих маршрутах згідно рішення виконкому і низька або партійна фінансова маршрут номер 15К круговий і маршрут номер 2.
Зі слів Олександра Сивенка стало зрозуміло, що даний напрямок набирає обертів. З 5 жовтня міські PEREVIZNIKI почали здійснювати рейси у вечірній час доби, згідно з розробленими графіками. Спочатку вечірні поїздки здійснювались на 10 автобусних маршрутах, але, як показала практика, це було не зовсім доцільно.
Для прикладу, Заудаївський мікрорайон обслуговувати зразу трьома маршрутами, або це маршрут номер 3, 14 і 28. Тому розроблено черговість по тижню. Кожен із маршрутів обслуговує цей мікрорайон у вечірній час доби. Тобто після 18 години що 40 хвилин автобус здійснює перевезення в цей або з цього мікрорайону. Останній автобус із залізничного вокзалу перевозить пасажирів в Заудаївський мікрорайон у 21:50.
Те ж стосується і інших мікрорайонів. З Рокитного маршрут номер 9 здійснюватиме свій останній рейс о 20:20. З 273-го кварталу маршрут номер 21 курсуватиме останній раз о 21-й годині, номер 2 о 21:40. Найгірша поки що ситуація залишається по Плескунівському мікрорайону.
Паралельно ж також і вирішувалось питання, це забезпечення пасажирів, забезпечення перевезення пасажирів із залізничного вокзалу від Чернігівського потягу.
Станом на сьогодні здійснюють перевезення в Заудаївський мікрорайон, це по черзі, як я вже наголошую, маршрут номер 3, 14, 28. Маршрут номер 2 по черзі з маршрутом номер 2А здійснюють перевезення в 273 квартал та в центрі міста і при необхідності у військове містечко номер 12. І маршрут номер 1, це в нас тимчасовий, до проведення конкурсу обслуговує залізничний вокзал для перевезення пасажирів Плескунівський мікрорайон, це п'ятниця, субота, неділя.
На сьогоднішній день у Прилуках на автобусних маршрутах загального користування працює 12 перевізників, четверо з яких, по таких як номер 8, 4, 16А та 1, працюють за тимчасовими договорами. Графіки автобусних маршрутів прилучани незабаром зможуть знайти на шпальтах газети «Град Прилуки». А після проведення у січні конкурсу перевізників графіки нових маршрутів з'являться і на міських зупинках.